Це мій найбільший здобуток та найбільша гордість, перше місце, яке я посіла в всеукраїнському етапі з конкурсу Яцика.
Дарина Чубирко – 9-класниця Мукачівського ліцею №6. В її освітньому арсеналі вже більше 15 нагород за високі здобутки з української мови та літератури. Остання відзнака за перемогу в третьому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Школярка посіла в області перше місце з української мови та літератури і третє з біології.
Ця олімпіада для мене була важча, ніж конкурс імені Яцика, тому що конкурс імені Яцика там була тільки українська мова. Тут українська мова та література, тому підготовка займала ще більше часу, тому що увага повинна приділятися і українській мові, і літературі. Я вважаю, що підготовка до олімпіади – це не тільки індивідуальні заняття із вчителем, а також виконання домашнього завдання, підготовка до уроків, вивчення матеріалу, який ми зараз, на той час вчили.
У Дарини немає проблем швидко освоїти матеріал. Хороша пам'ять дуже виручає, каже дівчина. І що найважливіше, вона не любить повторювати те, що вже знає, завжди знаходить нові для себе знання. А за постійні перемоги в олімпіадах та конкурсах з української мови Дарина неабияк вдячна своїй вчительці Марії Василівні. Каже, без її допомоги таких успіхів досягти було б значно важче.
На мою думку, велику роль відіграє вчитель, і я хочу висловити свою подяку Марії Василівні Дубей не тільки за те, що вона так круто готує, що вже 3 роки підряд я займаю перші місця з олімпіад української мови та літератури, але й хочу подякувати за те, що вона мене надихає. Такі освічені та професійні у своїй сфері люди не можуть не надихати.
Готуватися до предметної олімпіади з будь-якого предмету – це не, скажімо так, тема одного дня. Це постійна, кропітка робота. Це підготовка і до уроків, виконання домашніх завдань, відвідування консультацій. Даринка взагалі дуже творча дитина. Їй вдається писати творчі роботи, власні висловлювання створювати.
Крім української мови, у список улюблених предметів відтепер входить, каже Даша, і біологія. Полюбила цей предмет завдяки своєму педагогу, яка допомогла їй подивитися на біологію під іншим кутом.
Даринка у мене якраз ця обдарована дитиночка, котра дуже багато, значить, допомагає і самому вчителю реалізуватися, як, отепер дуже модне слово, коучер. Значить, ми як отакий учитель, який напрямляє дитиночку в то русло, яке їй треба допрацювати, самостійно вивчити, поглибити свої знання.
І на уроках біології я стараюся зацікавити дитинку, тому що це є не тільки пізнання, значить, нашого життя, живої природи глибше, ніж розуміють це все інші, але і дає можливість обрати собі майбутню професію.
Хочу висловити також подяку своїй вчительці з біології Іваньо Марії Юріївні за те, що дала мені мотивацію вивчати цей предмет та зацікавила мене в ньому.
Даша присвячує чимало часу вивченню шкільних предметів не лише у ліцеї, а й вдома. Крім того, додатково вивчає словацьку мову, адже в майбутньому планує вчитися за кордоном, мріє стати стоматологом.
Найбільше приділяю увагу тим предметам, які я буду складати на ЗНО, тобто українська мова, математика, історія України та біологія. Також я ходжу на додаткові уроки по словацькій мові, тому що хочу вступити в Словакію. Шкільна програма є досить складною, тому кожного дня я приділяю урокам близько 4 годин. Найбільше часу я віддаю на біологію та українську мову.
Дарина каже, в її рідному ліцеї здатних та розумних дітей багато. Цьогоріч навчальний заклад показав хороші результати у другому етапі всеукраїнських предметних олімпіад. За словами директорки Катерини Маховської, окрім олімпіад, учні школи, серед яких і активна Дарина Чубирко, постійно беруть участь у різних предметних конкурсах та займають призові місця.
Якщо говорити про якість, то з 18 наших переможців 9 дітей, учнів нашої школи є переможцями, які мають перший диплом першого ступеня. Відповідно, всі вони йдуть на третій етап. І це дуже нас радує, тому що всі наші учні, які йдуть на третій етап, практично є переможцями обласного рівню.
Даша витрачає свій час раціонально. Навчання і розвиток для неї в пріоритеті. У ліцеї вчителі кажуть, вона одна з тих здібних учениць, якій навчання дається легко. Вона сміливо береться за складні випробування і віддається урокам на всі 100%. Тож за майбутнє Дарині хвилюватися взагалі не варто.